Різдво – одне з найочікуваніших свят. Його в Україні святкують за різними календарями. За Григоріанським – двадцять п'ятого грудня, а за Юліанським – сьомого січня. З Різдвом пов'язано багато традицій та обрядів. За сорок днів до Різдва починається Різдвяний піст. Він необхідний для того, щоб очистити душу і тіло перед святом. В піст можна їсти овочі, фрукти, бобові, гриби і в більшість днів рибу. двадцять четвертого грудня або шостого січня – святий вечір. В цей день господарі наводять порядок, прикрашають будинок. На покуті обов'язково ставили дідух, символ доброго врожаю, миру й злагоди в родині, достатку в домі. Господиня готує дванадцять пісних страв, які уособлюють дванадцять апостолів Христа. Головною стравою вечері є кутя, її ще називають багата кутя. Вона символізує достаток і добробут у домі. Кутю готують із пшениці, бо це життя. Маку – це зорі на небі, мед – це здоров'я, горіхи – багатство, а родзинки – любов. На столі також обов'язково повинна бути свічка, яка знаменувала сонце, сіль, без неї не можна відчути повний смак страви, часник відганяє злих духів. Після того, як сім'я повечеряла, дітки несуть вечерю до своїх родичів, хрещених, сусідів, знайомих, співаючи пісні. Вранці двадцять п'ятого грудня або сьомого січня українці вітають фразою «Христос народився», а у відповідь чують «Славімо Його!». У цей день люди відвідують церкву, а також ходять в гості. В цей день закінчується піст. Починаючи зі святої вечері аж до чотирнадцятого січня, по хатках ходять колядники. Вони носять із собою велику зірку, яка символізує Віфлеємську. Перед тим, як зайти до будинку, дітлахи просять дозвіл заколядувати. І коли його отримують, починають співати про народження Христа, бажаючи господарям щастя, здоров'я, достатку. І за це колядників обдаровують солодощами та грошима.
З різдвяного вечора починаються два тижні святок, які тривають до Водохреща дев'ятнадцятого січня. А зараз я пропоную вам вивчити колядку. Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість новий рік, щоб добробуті цвіли, щоб щасливо ви жили, і щоб рік цей молодий вам був кращий за старий. Друзів зичимо багато, щоб у будні та на свято ваші гнулися столи, щоб здорові всі були. З Різдвом Христовим!